Вітаю, шановні глядачі, це п'ятнадцяте заняття, і сьогодні ми поговоримо про друзів у мові C плюс плюс. Це незвичайні друзі, не такі, які ми привикли бачити в реальному житті. Друг, другом у мові C плюс плюс може виступати клас чи функція, яка буде мати доступ до параметрів, які знаходяться у розділі Private нашого класу. Давайте наведемо приклад. Давайте спочатку визначимо клас, до якого будемо здійснювати, так би мовити, дружній доступ. Називаємо його клас First, перший. В тілі класу ми опишемо два параметри доступу. Давайте спочатку Private опишемо. У ньому ми будемо зберігати змінну типу int, нехай це буде якась наша змінна. І у розділі Public ми будемо ініціалізувати і використовувати цю змінну. Спочатку опишемо конструктор нашого класу. Він без параметрів. І у тілі конструктора присвоїмо нашій змінній певне число. Так, у нас є клас. І тепер я хочу, щоб нашу змінну записувати інше значення за допомогою дружньої функції. Запишемо ось так. Це робиться ключовим словом Friend. І далі наша функція. У параметрах функції ми вказуємо наш клас і вказівник на нього. Нехай це буде myFriend. Крапка з комою. І далі уже за межами нашого класу ми будемо викликати функцію. Можемо скопіювати ось звідси. У тілі функції ми будемо перезаписувати значення нашої змінної. Ми мусимо звернутися до нашого класу, який є ось вказівник на нього.
І е, доступ до нашої змінної ось відкритий, ми можемо використовувати myVar і перезаписуємо. Нехай це буде число двадцять три. І виведемо її на екран. Є, ми описали нашу функцію, і в блоці int main нам залишилося лише створити об'єкт даного класу. Назвемо його коротко двома символами O B і опишемо нашу функцію, яка буде мати параметр цей O B. Передамо його. Не забуваємо за затримку екрану. Все, програма готова, можемо запускати. Так, ми бачимо, наша зміна перезаписалася з нуля на двадцять три. Наша функція спрацювала вірно. Тепер давайте загалом пройдемося по нашій програмі. У нас є клас з двома параметрами доступу public і private. У private ми описуємо певну нашу змінну, до якої нам потрібно здійснити доступ за допомогою функції друга. У функції друга ми передаємо параметри нашого класу і вказівник на нього, для того, щоб ми його могли використовувати у функції за межами даного класу. Що ж, і як бачимо, наша функція, реалізація її, вона отримала доступ за допомогою ключового слова friend, тобто е, наш клас ніби довіряє даній функції і надає доступ до приватної змінної. Думаю, на цьому все. Дякую за увагу. Зустрінемось у наступному відеоуроці.